Починаємо трансляцію поєдинку третього туру першої ліги. Група А зустрічаються між собою команди Нива Бузова, Нива Тернопіль. Нивівське дербі спостерігатимемо сьогодні ми з вами. Опиняється в штрафному майданчику, друзі, це пенальті.
Інспектор матчу Олександр Мазур, місто Полтава.
Пенальті призначає рефері. Данило Книж його заробляє. Ну і намагаюся розгледіти номер гравця, який буде виконувати. одинадцятиметровий це Михайло Сергійчук, номер десятий. Дає свисток арбітр, розбігається Сергійчук. Пробиває Паненка, друзі! Сталеві нерви! Сталеві нерви Михайла Сергійчука. Паненкою виконує цей одинадцятиметровий Михайло Сергійчук. Стрибнув вже в кут е, Максим Механів. І підсік м'яч. Десятий номер команди Нива Бузова. Рахунок матчі відкрито. Михайло Сергійчук відкриває рахунок. Стрімко, знову ж таки, повторюся, але стрімко розпочинає сьогоднішній поєдинок команди. Немо ще раз момент з швидким розіграшем штрафного і потім підбив опорну ногу гравця Ниви Бузова, захисник Нива Тернопіль.
М'яч у ворота футбольного клубу «Нива Тернопіль» забив десятий номер Сергійчук Михайло.
Нива Тернопіль намагається розвинути свою атаку правим флангом. Не вдалося їм це зробити. Михайло Сергійчук наближається до штрафного майданчику, входить в нього, пробиває з правої. Відразу три гравці опинились на шляху м'яча. Один з них заблокував.